Чи зможе штучний інтелект замінити мене як маркетолога? Чи мені краще навчитися ним користуватися?
Their new technology, GPT-4.
The new ChatGPT, which just got released.
GPT-4.
GPT-4 is listening to us now.
GPT-4 takes what you prompt it with and just runs with it.
Всім привіт! З вами Даша, ви на каналі Trend Spotter. ChatGPT 4 вже наробив багато галасу. Люди роблять якісь божевільні речі з цією нейромережею. Ось, наприклад, за допомогою цієї нейромережі відтворив гру пінг-понг менше ніж за 60 секунд. А ось ця людина намалювала сайт на паперовому аркуші, і ChatGPT 4 перетворив його малюнок на функціональний такий веб-сайт. Різні тести йому вже буде дуже легко скласти. ChatGPT вже склав іспити в медичній, юридичній та бізнес-школах. Інсайдер склав список завдань, які пройшли обидві моделі. Ви можете подивитися отут, на цьому сайті. Наприклад, складний тест The Uniform Bar Exam, іспит для адвокатів, ChatGPT здав на 298 балів з 400. Поріг для проходження адвокатського іспиту, він різний від штату до штату. У Нью-Йорку для успішного складання іспиту потрібно набрати 266 балів. До речі, Кім Кардаш'ян, вона 3 рази за 2 роки намагалася здати цей тест, і да, в неї вийшло, але тільки з третього разу. Отже, велику кількість інших тестів. Цей, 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 цей ChatGPT пройшов. Великі компанії вже починають впроваджувати ChatGPT 4, а не деякі ще 3, у свої операційні процеси. Наприклад, MasterCard використовує GPT-3 для розробки платформи розмовного штучного інтелекту, яка допоможе компаніям автоматизувати обслуговування і підтримку клієнтів. Duolingo. Компанія Duolingo, це моя коханечко, компанія Duolingo інтегрувала GPT-4 у свій навчальний додаток. Він називається Duolingo Max, і це навчальний такий додаток, дає високоперсоналізовані мовні уроки. Він допомагає користувачам вивчати нові мови, забезпечуючи більш такий точний переклад і більш природне звучання речень. Крім того, він допомагає тренувати навички письма. Важливо зрозуміти, звідки взагалі беруться ці нейромережі, попит на які останнім часом збільшився аж на 43%. Зараз буде багато розумних слів. Нейромережі натхнені структурою і функціонуванням біологічних нейронних мереж у мозку. Вони являють собою математичні моделі, що складаються з вузлів або нейронів, з'єднаних між собою взаємозв'язками. Отже, хто ці люди, ці надлюди, які розробляють все це? Розробкою штучного інтелекту займаються різні зацікавлені сторони. Це можуть бути дослідники та науковці, це професіонали промисловості, це інженери, програмісти, це фахівці з аналізу даних, це інженери з машинного навчання. Такі компанії, як Google, Amazon, Microsoft, Apple, також невеликі стартапи і компанії середнього розміру, які вкладають значні кошти в дослідження і розробку. Це некомерційні організації, наприклад, OpenAI. Скільки ж заробляють ці надлюди? Станом на 23 рік зарплата в Штатах становить біля 200 тисяч доларів. Більш досвідчені розробники нейронних мереж можуть заробляти ще більше грошей в цій галузі. Кому цікава ця тема, хто в цьому розбирається, будь ласка, зараз попит на це просто величезний. І так, в мене є три питання. Як він мені допомагає? Чи замінить мене, чи маю я навчатися? Перше. Так, звісно, нейромережі нам дуже допомагають. Це автоматизація рутинних завдань, покращена персоналізація, обслуговування клієнтів 24 на 7, предиктивний аналіз, тобто аналіз, який може передбачати, які ліди з найбільшою ймовірністю перетворяться на реальних клієнтів. Це створення контенту. Чи може замінити мене? Думаю, що ні, поки. Тому що в нас є креативність і стратегія. Машинам не вистачає справжньої ще креативності, створення унікальних історій бренду, розробки кампаній, стратегічних планів. Це емоційний інтелект, розуміння і зв'язок з людськими емоціями дуже важливо для маркетингу. Нейромережі можуть аналізувати дані, вони не можуть по-справжньому зрозуміти людські емоції. Побудова та розвиток з клієнтом відносин з зацікавленими сторонами та іншими командами. Це найважливіший аспект маркетингу, який важко відтворити за допомогою машин. Чи потрібно вчитися використовувати штучний інтелект? Безумовно. Використання цих інструментів може значно розширити ваші можливості як маркетолога, зберігти конкурентоспроможність. Мені здається, що майбутнє найімовірніше за синергією, тобто за такими, знаєте, гарними відносинами, як в парі, коли маркетологи дуже правильно використовують інструменти штучного інтелекту. Нейромережі та штучний інтелект на прикладі чату GPT – це такий надрозум, і він стане дуже цінним ресурсом на нашій планеті. Він уміє витягувати інформацію з історії всього людства, аналізувати і спілкуватися абсолютно на якісь тонкі теми. Тобто таке відчуття, що ти спілкуєшся з суперрозумною людиною, яка все розуміє, і в неї є доступ до інформації світу. І от ось вона зараз така усе це витягне і тобі розкаже. Це щось неймовірне. Тобто, загалом зрозуміло, що це вже суперінструмент, і як же він нам може допомогти.
Мені здається, вся проблема в тому, що нам потрібно вміти правильно ставити запитання. Десь у Twitter вже XX я бачила жарт, що нейромережі не замінять таких людей, як копірайтери, креатори, розробники, тільки тому, що замовники не вміють правильно писати ТЗ. Це дуже-дуже велика правда. Зараз я покажу вам три дуже конкретні підказки для штучного інтелекту, для чату GPT, які ви можете використовувати, щоб значно скоротити найбільш складний процес і головний процес в маркетингу – це створення ідеального портрету клієнта. Звісно, його не можна розглядати як заміну критичному мисленню або що от ви зробили і не доробляти. Це буде дуже така класний, класний фундамент. Для найкращого результату я пропоную використовувати всі три підказки разом. Це обов'язково, тому що я бачу, що багато людей помиляють, де саме багато людей помиляються з нейромережами, це те, що вони використовують підказку тут, підказку там, і не об'єднують це в єдине. І тому отримують дуже погані результати, скажімо так, який вхід вашого запиту, такий і вихід вашого запиту. Послідовність із трьох підказок допоможе вам написати емоційно заряджену розповідь, яка безпосередньо відповідає страхам, мріям, прагненням та розчаруванням ваших клієнтів. Тож, дозвольте мені показати вам, що я маю на увазі. І так, три головні підказки, да, промпти для чату GPT, щоб зрозуміти, щоб відповісти на три наших запитання. Перший – хто ваш ідеальний покупець? Друге питання ми задаємо: як наш клієнт себе почуває? І наше наступне питання, останнє, як ваш клієнт думає та говорить. Я обрала продукт, це курси по стратегії соціальних мереж. Будемо, уявимо собі, і ми його питаємо. Сьогодні ти менеджер з маркетингу світового класу, який проводить маркетингове дослідження, щоб краще зрозуміти свою аудиторію. І я хочу, щоб ти створив ідеальний профіль особи-покупця для покупки курсу зі стратегії в соціальних мережах. Включіть демографічні та психографічні дані, основні проблеми, цінності та мотивації цього покупця. Включіть ключові емоційні драйвери та потужну мову. Дайте персонажу справжнє ім'я, щоб нам було легко звертатися до нього в майбутньому. І ось ми бачимо, CHAT GPT дав нам Олена Іванівна, ну, скажімо, Олена, і він нам дає всі дані. А тут саме цікаве, як для мене, мені здається, основні проблеми, да, чому саме маркетолог, яка магістр у сфері маркетингу, вирішила, що це соціальна мережа – це проблема.
І ми бачимо недостатній досвід роботи в соціальних мережах, відсутність системної стратегії просування в соцмережах і так далі. І це вже основні болі клієнта дає нам дуже багато відповідей. Звісно, це такий сирий матеріал, але це класний фундамент для дороботки саме вашого портрету клієнта. З цим можна дуже круто працювати. Друге питання ми задаємо: як наш клієнт себе почуває? Пишемо чату GPT. Чудова робота, да? Будемо вічливими з ним все-таки, на випадок, якщо нас захватять. А тепер назвіть 5 реальних викликів і 5 найглибших страхів, які має Олена щодо пошуку ідеальних курсів зі стратегії в соціальних мережах. І що станеться, якщо вона не вирішить проблему? Мені не потрібні нудні поверхневі відповіді. Назвіть мені найглибші страхи, про які Олена швидше за все не скаже вголос. Чого вона боїться найбільше? Що викликає у неї дискомфорт? Що спричинить її біль і тривогу? Про що вона турбується? Що не дає їй спати вночі? І що нам видає CHAT GPT? Він видає нам виклики, він надає найглибші страхи. І такі маленькі резюме, в принципі, нашого питання. Що ми бачимо? Якщо Олена не зможе вирішити цю проблему, це може призвести до втрати її професійної позиції, репутації та авторитету в очах колег і керівництва і так далі. Все, ми, в принципі, в цілому знаємо найглибші страхи. Це значить її біль, і значить, ми можемо давати їй рішення її проблем в наших там рекламних кампаніях. Звісно, це теж матеріал сироватий, його потрібно дороблювати, але це дуже круто, то є з чим працювати і реально, ну, CHAT GPT – це топчик. Окей, ми задали два питання, і наше наступне питання, останнє, як ваш клієнт думає та говорить. Отже, пишемо: дякую. Пам'ятаючи про всі ці виклики та страхи, напишіть щоденниковий запис обсягом 700 слів з точки зору Олени. І ви бачите, що нам він видає? Він нам видає всі в дитинстві, ну я точно писала щоденник, і він нам видає дуже цікаву інформацію. Сьогодні день був насправді довгим, сиділа на робочих зустрічах і, на жаль, усвідомила, що мої знання з просування в соціальних мережах дещо застаріли. Останні тенденції ми наче обговорюємо, але відчуваю, що втрачаю підключення до них. Це відчуття, наче ти в плаванні, але вода Витікає з-під тебе. І це дуже цікаво почитати. Можна задати ще якісь питання саме в цьому чаті. І я тут вже теж хочу ще показати. В мене дівчинка в Instagram спитала, чи є різниця між запитами українською та англійською мови. Скажу чесно, мені здається, що є. Я частіше всього запити роблю англійською мовою. І тут вам я теж можу показати, я зробила такий ж самий аналіз, да, але з промптом на англійській мові. Мені здається, що він видав мені трішки прикольніше або глибше. Ви можете експериментувати. Якщо ви не знаєте англійську мову, це не проблема. Будь ласка, используйте Google-перекладач або перекладач DeepL. DeepL це теж на основі штучного інтелекту створений, а Google вже настільки класно перекладає, що реально скоро можна буде, в принципі, працювати на американський ринок навіть без знання англійської мови. Отже, користуйтеся, це вам дуже допоможе, і якщо ви правильно ставите запитання чату GPT, він вам може бути просто найсуперкрутішим інструментом, який вообще був в вашому житті на сьогоднішній день. Що ж, які в мене висновки? Потрібно прийняти, що світ дуже швидко змінюється, і якщо ви експерт у якійсь галузі, то, напевно, варто розібратися, як все-таки нейромережі можуть полегшити ваше життя. Чесно, трохи страшнувато з одного боку, а з іншого захоплююче. На цьому у мене все. Якщо ця інформація була для вас корисна, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Пока!